Сьогодні я хочу поділитися історією, яка стала свідченням того, як складно буває людям похилого віку говорити про свою сексуальність і пов'язані з нею проблеми. Це важка тема, яка часто залишається поза увагою медичної системи і навіть суспільства загалом, особливо коли йдеться про людей старшого віку, які живуть в пансіонатах або будинках для людей похилого віку. Мене звати Олександра, я працюю медсестрою в пансіонаті для літніх людей і нещодавно зіткнулася з історією, яка залишила в мені глибокий слід. Сьогодні я хочу поділитися цією історією, аби ми змогли побачити, як важливо звертати увагу на здоров'я літніх людей, не лише з точки зору фізичних проблем, але й на їхні психологічні і емоційні потреби, які залишаються за кадром. Одного дня до нас у пансіонат надійшла нова пацієнтка, пані Лариса. Вона була дуже тихою, сором'язливою жінкою віком близько 60 років. Її історія здавалась звичайною: колишня вчителька вже кілька років проживає на самоті після смерті чоловіка, і ось зараз вирішила, що пора потурбуватися про себе і перенестися в комфортніше місце, де буде менше клопотів. Однак вже через кілька днів її поведінка стала трішки насторожувати. Пані Лариса часто ставала дуже замкнутою, особливо після кожного візиту до лікаря. Вона завжди відмовлялася від пояснень, чому саме її хвилює певне питання здоров'я, хоча це було очевидно. Якось на перерві, коли ми сиділи разом за чашкою чаю, вона зізналась мені, що кілька років тому пережила дуже складний період, коли потрапила до лікарні через інфекцію, яку отримала через незахищений контакт з партнером. Вона сказала це так тихо і майже без емоцій, що я не одразу зрозуміла, про що йде мова. «Це було так соромно», – почала вона, ковтаючи сльози. «Я не могла навіть сказати лікарям, що це сталося після того, як я зустріла чоловіка в одному з клубів для літніх людей, я ж думала, що вже все позаду, а виявляється, нічого не закінчилось». Це була складна розмова, і я, як медсестра, не могла не відчувати гіркоти з цього приводу. Лариса не була єдиною, хто переживав подібне. Багато літніх людей, особливо в пансіонатах, стикаються з венеричними захворюваннями, але зізнатись у цьому або звернутись за допомогою буває дуже важко. Для багатьох людей, коли вони досягають певного віку, секс і все, що з ним пов'язано, здається чимось забороненим або неприязно сприйнятим. Вони не можуть чи бояться говорити про це навіть із лікарем, хоча це настільки важливе питання для їхнього здоров'я. Власне, це є великою проблемою в медичній сфері для людей старшого віку.
Відомо, що венеричні захворювання можуть бути важко діагностованими у літніх людей через те, що часто вони маскуються під інші хвороби або проявляються по-різному, ніж у молодших пацієнтів. Також є проблема того, що секс в старшому віці часто не сприймається серйозно, і тому лікарі або навіть родичі можуть не звертати належної уваги на таку проблему. Через це пацієнти часто не отримують своєчасну медичну допомогу. Після того, як пані Лариса поділилася своїм переживанням, ми почали говорити про те, як важливо не соромитись говорити про сексуальне здоров'я. Я розповіла їй про важливість регулярних медичних обстежень і про те, що такі інфекції можуть мати серйозні наслідки, якщо їх не лікувати вчасно. Вона погодилась з тим, що їй слід пройти обстеження, але зрозуміло, що вона була все ще глибоко зніяковіла через свою ситуацію. Її історія – це не єдина така ситуація в нашому пансіонаті. За кілька тижнів після її прибуття я дізналася від колег про ще декілька випадків серед інших мешканців. Чоловіки та жінки похилого віку, яким стає все важче відкрито говорити про інтимне життя, стикаються з такими ж проблемами, хоча це має бути таким же важливим питанням для медичних працівників, як і будь-яка інша хвороба. Вони теж заслуговують на підтримку та розуміння. Але, на жаль, в нашій країні тема сексуального здоров'я людей похилого віку часто залишається в тіні, навіть попри те, що вона так необхідна для покращення якості життя старших людей. І хоча ми в пансіонатах намагаємося зробити все можливе, щоб підтримати наших пацієнтів, зрозуміло, що саме загальне ставлення до цієї теми у суспільстві потребує змін. І ця історія – лише один з багатьох прикладів того, чому так важливо говорити відкрито і без сорому про сексуальне здоров'я. Це не просто питання фізичного стану, це питання гідності, поваги і права на якісне життя в будь-якому віці. Минув деякий час після того, як ми почали відкрито обговорювати сексуальне здоров'я в нашому пансіонаті, і я помітила зміни в ставленні наших пацієнтів. Після розмови з пані Ларисою, інші мешканці пансіонату почали поступово відкриватись, ділитися своїми переживаннями і запитаннями. Це був маленький, але важливий крок для нашої спільноти. Одним з таких випадків була історія пана Василя, чоловіка приблизно 65 років, який відчував сором за свою ситуацію. Його історія була схожа на історію пані Лариси. Кілька років тому він потрапив до лікарні з інфекцією, яку отримав після незахищеного контакту, але не наважувався про це сказати ані лікарям, ані нам. Лише після кількох розмов він зізнався, що його сором перешкоджав йому звернутися за допомогою. «Я навіть не знав, що це може стати проблемою в моєму віці», зізнався він, сидячи зі мною в кафе пансіонату.
Ми тут всі такі самотні, і здається, що ми вже не можемо мати того, що мали раніше. Але коли я почав це відчувати, зрозумів, що проблема не тільки в моєму здоров'ї, а й у тому, що я довго не визнавав, я все ще маю потребу в цьому, навіть в моєму віці. Це стало для мене ще одним важливим відкриттям. Незважаючи на всі фізіологічні зміни, які ми переживаємо, люди старшого віку продовжують мати сексуальні потреби. І вони так само, як і молоді, заслуговують на здоров'я, комфорт і можливість відчувати себе сексуальними. Тільки от в нашому суспільстві ця тема часто залишається за кадром. Ми більше не говоримо про секс після певного віку, як про щось важливе чи гідне уваги, навіть коли це таке ж важливе питання, як будь-яка інша частина здоров'я. Система охорони здоров'я, на жаль, не надає достатньої уваги цим аспектам життя людей старшого віку. Пацієнти часто не можуть отримати необхідну допомогу з таких питань, бо просто соромляться говорити про них. Я зрозуміла, що наш обов'язок не тільки лікувати фізичні хвороби, а й допомагати літнім людям не замикатися в собі, допомогти їм знову відчути, що вони не є тими, хто більше не потрібен. Так, було важко змусити пацієнтів не соромитися запитувати про свої інтимні проблеми. Але з часом ми почали створювати атмосферу відкритості. У пансіонаті почали проводити регулярні збори, де ми могли обговорювати такі питання без осуду, просто як частину нашої повсякденної реальності. Це було важливо не тільки для пацієнтів, а й для медперсоналу, який теж інколи боїться задавати питання, бо не знає, як правильно про це говорити. Поступово люди почали звертатися до нас з іншими проблемами, пов'язаними з їхнім здоров'ям. Ті самі пацієнти, які раніше не могли навіть подумати про те, щоб розповісти про свої страждання, тепер почали ділитися своїми переживаннями і запитувати про методи лікування. Виявилося, що багато з них мали венеричні захворювання, які не були правильно діагностовані, тому що вони не наважувались звертатися до лікаря через сором. Проте після наших відкритих розмов вони знайшли в собі сили зізнатися і пройти лікування. І ця зміна в атмосфері була найціннішою частиною процесу. Люди перестали почуватися самотніми в своїх переживаннях. Вони зрозуміли, що можна мати гідність, навіть якщо є проблеми, і що вони не єдині, хто стикається з подібними труднощами. Вони відчули, що є ще шанс змінити ситуацію, покращити своє здоров'я і якість життя. Це стало моїм найбільшим відкриттям за роки роботи в пансіонаті, наскільки важливо допомогти людям старшого віку не лише фізично, але й емоційно.
Вони повинні відчувати підтримку, розуміння і, що найголовніше, вільно говорити про свої проблеми, незалежно від того, що це стосується їхнього здоров'я чи сексуальності. І саме на це ми, як медичні працівники, повинні звертати більше уваги. Якби ми мали більше інформації і більше уваги до здоров'я літніх людей, особливо в аспекті сексуальності, ми могли б суттєво покращити якість їхнього життя. І ця зміна ставлення в суспільстві і в системі охорони здоров'я мала б велике значення для людей похилого віку. Якщо вам сподобалась моя історія, поділіться враженнями та своїми думками в коментарях та підпишіться на канал.